Усім привіт!
Усім привіт!
Ви на каналі І Златан.
Ви на каналі Софія, і сьогодні ми граємо.
Сьогодні ми знімаємо, граємо в гру в кальмара. Вийшов другий сезон, і ми вирішили в неї пограти. В Роблоксі.
Так, ось я, ось Злата.
Я стрибаю. Всіка собі прикупила, як ви бачите, скінчик такий. А ще вона може бути, знаєте хто?
Фіолетовий.
Ч- е, Челіком в чорному в чорній масці.
В чорній масці той, хто зробив цю гру.
Як він тільки там звати? Ведущий. Ведущий.
Ну, той, хто зробив цю гру. Власник.
Ну, власник, да, той, хто купив цей фільм.
То, е, але зараз я буду грати за гравця.
Грати гравцем.
А якщо ви захочете, якщо ви захочете, то я можу пограти за фронтмена.
До у мене номер триста двісті п'ятдесят п'ять.
Отак.
Я, до речі, за плеєра встав, ну, Софіка теж.
У мене,
Ого, то тут такі походи скін, як у Софії.
у, на, у мене номер триста три.
У мене номер триста двадцять п'ять. Два номера нас відрізняє.
Угу.
Чи триста три тебе чи?
У мене триста три.
А, ні.
Зараз почнемо. Так.
Welcome to pre... Ми скіпнули.
Скіпнули.
О, це Glass Maker. Він може відрізняти скло від е, поламаного.
Від справжнього і від несправжнього.
Ну, від фейкового. М. А це легко.
О, є.
Yes. Ну, все, це легко.
Мінгл. Так, ага.
Ну і Squid Game.
Скло Squid Game.
А чого я її так назвала?
Так, добре.
Як це в переводі означає взагалі?
Перша гра. Гра в кальмара.
Я не можу бігти.
Squid Game. Е, перша, перша гра у нас зараз буде зелене світло, червоне світло.
Не в грах в кальмара.
Так, я ось заходжу.
Телепортація. О!
Так, я тут не Златаном, тому що три дворі різних. У мене тут декілька людей, четверо.
У мене дуже багато. У мене саме більше.
У мене тут четверо. Так, зелений, червоний.
Тут треба бігати. Що, бачиш тут? У нас фронтмен бігає.
Фронтмен, і бачите, скільки багато оцих червоненьких.
Чорний. Прямо. Да, ну вообще їх реально в три.
Червоний.
Та ми добіжимо. Це easy. А його що доб'ють?
Зелений.
Він просто біжить.
Червоний.
Може, багато кого було.
Зелений.
А... Ух ти ж, я испугався.
Червоний. Зелений.
Чого вони бігають собі стріляють? Чи я добіжу цей раз? Та ну так хотів добігти.
Уже п'ятеро, ні, чет, п'ятеро вибило.
О, там хтось стрибнув, я ще скільки.
Е, за те, що вони вибувають, нам даються гроші.
Нам дають гроші.
Мені ось двадцять п'ять коїнів дало за те, що я пройшла.
Ну, мені теж, в мене вже п'ятсот двадцять сім.
Е, я вигравала в Пенталон, Red Light, Green Light п'ятнадцять раз, в Mingle один раз, Honeycomb два.
А я вигравала всім раз е, л- е, Red Light, Green Light, в Пенталоні три рази, один раз в, карус... в каруселі і ноль в всіх інших.
А я грала ще й в е, Tug of War, Honeycomb, Marbles і Club.
Honeycomb, Tug of War. Я б хотів би в Squid Game пограти, наче. Ну, вибило п'яти. Ого, таки вибило вообще багато.
Ого, одинадцять плеєрів вибило.
Це сто тридцять, це нормально.
сто тридцять грошей нам дали.
А скільки нам дадуть, якщо ми йдемо?
Ми можемо продовжити або й вийти із гри. І ми, і ми получимо чотири долари.
Ну, чотири долари це мало.
Не перебивай. Ми продовжуємо гру.
Ну, всі чотири долари.
чотири долари це мало. Наступна гра зараз буде.
Пенталон.
Е, так.
Зараз буде пенталон.
Ну, в, в цю гру ми грали багато разів.
Дуже багато.
Це дуже.
Ви бачите, що у мене тут одинадцять перемог, у Софії там двадцять п'ять.
А у мене шість.
двадцять п'ять. Так, Софійка, ти де?
Панталон.
Все, я тебе бачу.
О, зараз ми з Златаном в- е, разом в одну команду підемо.
Я вже знаю, що мені легко.
Яку?
Давай в першу.
В першу?
Да. Ну, от сюди.
Ось сюди йди ти.
Все, п'ять п'ятеро плеєрів.
Ось, прекрасно. Я думаю, вони нормально грають.
Ну, не знаю, все може бути. Що вони там п'ять хвилин будуть проходити, ну, як хоча у нас тільки три.
Так, привіт, команда пишуть. Е, я вибираю.
Так. Перше. Я перша. Третє. Це як вибирати черво... четверте.
Добре, мені дали
А я щас перший буду.
Ю.
Я щас перший буду, це дуже складно.
О. Так, це, це не дуже складно.
Я не знаю, не підготовив. Ну, сестра. З першого разу.
Є.
Дві секунди просто потратив.
І тепер друга гра.
І тепер якась непонятна красоті...
Ми всі захотіли продовжити.
Красотіна.
Є.
Оху, ми вже профі.
Першого разу. Третій. Третій раз.
Там і третій не виграє. Ну, профі, профі. Навіть такі прикольні скини.
Найкраща команда.
Програємо? Угу.
Так, що там у нього?
Ні.
Є. О, Ні.
Ну, він десь інший.
Є.
А він хороший. Він профі.
Є.
Ти профі.
Є.
Він профі.
Є. Фу, виграв.
Ого, який він профі.
Тепер зараз я буду. Це буде важко.
Ну, Юла.
Юла це майже сама важко, вона це дуже важко.
Саме важке це ці коїни. Ну, оці, типа, кидати.
Які коїни? Ні, коїни вони легенькі.
Ну, не коїни, типа, а кубики.
Чесно скажу, вони легенькі.
Ну, я не знаю, ну, так, ну, Юла це, ну, о, набивати м'яч, це там сложно. І, ну, ну, Юла це теж таке сложненьке.
Ну,
Перше саме легке, друге теж легеньке.
п'яте. Хоч би він пройшов. Я думаю, він пройде.
Ну, не знаю, набивати.
Може, а, ні.
А що він? Ха-ха-ха-ха-ха. Блін, ну нам дуже мало, це останній левел. Не підуть.
Давай підтримаю. Давай. Я під, підтримаю я пройти. Є! Ми пройшли що? Нічого страшного.
Е, коїнів набагато.
Ми пройшли.
Ого, нам насипало коїнів.
Два.
Ну да, працювала над цією грою.
Так, ну.
Вибило ще одинадцять плеєрів.
Угу. одинадцять плеєрів.
Ні, у мене вже, ну, двісті п'ятдесят доларів, це багато.
двісті п'ятдесят.
Вже би було двадцять два плеєри.
Зараз подивимося, скільки дванадцять доларів нам дадуть.
Давай, ну, це вже нормальна ціна, але ще треба подождати.
Звичайно, ми. Але ми продовжуємо, тому що за одну пройдену гру нам дають двадцять п'ять доларів коїнів.
Коїнів, це вже більше. Нам надо сто. Мені надо сто чи п'ятдесят.
Третя гра. Третя гра буде карусель. Розкажи правила.
Ну, а тут е, треба, знаєте, вставати, наче там є карусель, яка крутиться. І коли наступає червона е, наче ніч,
Ні, коли е, зупиняється музика,
наступає, зупиняється музика, ніч, е, ніч настає, темно.
треба буде прийти в кімнату.
Треба прийти в кімнату і щоб було дуже багато там, щоб було максимум плеєрів. Ну тільки щоб ніхто не зайшов лишній. Ось, подивіться, як воно виглядає.
Зверху буде написано, скільки потрібно плеєрів зайти і гравців зайти в двері.
В двері.
І е, туди заходять, якщо там буде більше або менше, то ти вибиваєш.
Послухайте цю пісню.
А ми починаємо. Злата, не біжи, я за тобою біжу. Зараз подивимося, скільки, йди сюди до, до самого кінця. Так, ну, поки що втроєм.
Мені якось страшно, я не знаю, так серце б'ється.
О, чотири.
Треба заходити з чуваком. Той зайде до нас?
Хтось.
Ось, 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 ось. Злат, заходь.
Я зайшов. Закрывать?
А, ні.
На второе, открой.
Фух, сейв.
Все, ми виграли.
Ми виграли, так.
Де чотири.
Є.
А все, подивіться, скільки зараз уб'є.
Ого.
Це буде багато нам дадуть.
Дуже багато. Кешу, да. А я сподіваюсь, ми пройдемо.
То буде обидно, стільки умерло просто. Ну, карусель це взагалі така ігра тут.
Фух. Ти де, Златан?
Так. Я тебе бачу.
Ось ти.
Пошли до краешка.
Ставаємо біля краю. Зараз або по двоє, або по троє.
Хух, як страшно. Це взагалі шок.
Мабуть, по двоє.
Ми крутимося.
По одному, по одному.
Блін, до мене чел зайшов.
То з, з, оце закрий, та оце закрий.
Все, я вижив.
Я теж вижила.
Хух, я чуть не знаю, карусель це б'ється, мені дуже страшно.
десять секунд.
Що там бігає? Все, хватить бігати. Щас там. А, воно там два плеєри. Чи ноль? А, так ніхто не умре. Що, реально ніхто?
Реально ніхто. Ну, звичайно, всі в одну кімнатку.
У мене тут дві могили просто.
Open the door. Open the door.
Хтось тут помер за те, що.
Open the door.
О, все.
Та-та-та-там, та-та-там.
Ну, ще навіть, навіть в каруселях.
Злата, не йди сюди.
Пішли. Сейчас по скільки буде? По три?
Я думаю, по двоє або по троє.
Ну, якщо по два, то буде.
По одному.
Ну. Я закрив.
Саме головне закривати оцю штучку. Так.
Все, я живий. Мене не вб'ють.
Нікого немає.
Слава Боже, мені страшно.
Ми засейвилися з Златаном.
Та всі сейвляться, ну, давайте по одному.
Ой, до мене охоронець тут прийшов.
Якщо ви хочете пограти в ту гру, то вона називається Squid Game Season два.
Squid Game. Угу.
І, до речі, додавайте нас в друзі. У мене нік. Е, нікнейм Зла, е, Златіл сім вісім дев'ять.
А у мене Софія Олійник.
Ой, як страшно. У мене ж я мене ж тут всить просто. А ніхто не вмирає, ні. Все, ми виграли.
Так, ми виграли!
двадцять п'ять коїнів. А скільки зараз дадуть? Це ж багато.
Ого.
Це двадцять.
А чи десять?
десять.
А, бо це воно показує мої.
Ну, бо двадцять
триста шістдесят.
триста шістдесят коїнів, а нам дадуть скільки?
Так.
тридцять два коїни. Ми продовжуємо.
Це теж, ну це вже багато. Це, ну, ну.
Ми будемо грати до останнього.
А коли буде сто, я візьму.
Ні, як, якщо ми останемося разом з Златаном вдвоєм, то ми, звичайно, перестанемо грати. Ну, тому що хочеться, хочеться нам розділити гроші.
Ну, буде не скучно.
О, ніч!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Треба бігти, як...
Ідіть в баню.
Треба бігти, тому що тебе можуть бити і так ти можеш вибитися.
Ух ти ж.
Тебе ніхто не б'є.
Мене чуть-чуть ударили. Слава Богу, всі червоні чудики не можуть бути. Так цікаво сюди встать не чи все?
Та Златан, іди сюди.
Я не буду.
Та до мене ось.
Ти пригаєш?
Сюди, ось. Ні, ось я. Назад, назад, назад. Ти чо?
Ну, вона, ну, це маленька ігра.
Так, ну зараз вже, вже вона закінчиться. О, закінчилась.
Фух, слава Богу.
Зараз ми телепортуємося.
Наче ми вижили. Ніхто не вмер. Чудно.
Так.
Ні.
No player.
Нам дали десять доларів. Вообще імба. А може тридцять три долара тільки.
Ми продовжуємо. Мені треба, щоб сто, сто було, плюс сто.
До речі, ще ви можете, наче, ба- в Roblox гуляти там і дивитися, коли ми в мережі, може, ми там будемо знімати відео і ви потрапите в відео наше.
Так. Так, ідемо.
Що ти?
О, о, ні, тут треба буде битися. Е, Златан, обережно. О, ні, це дуже...
А якщо то просто бігати?
Це страшно. Нам зараз дадуть е, м'ячі, мабуть.
Все, я поняв.
Welcome to the game of my place.
Давай я спать в тебе.
Так, ми повинні кидати щось. А, якщо ми не попадемо в якийсь бокс, то
А так.
ми виб'ємо.
Ну, я в, в боксі.
О, ні.
Що ти?
Що?
Я взагалі нічого не розумію. Що ти?
п'ять, чотири, один.
А, у мене десять, у нього десять. Тебе десять.
Мені дев'ять треба ще. А типа, коли у тебе м- менше стає, то це типа ти виграєш?
Так. Ні, коли у когось менше стає, ти ж повинен на отак натягувати. Блін.
Ну, вісім уже. У нього дев'ять. У мене вісім, це нормально?
У нього дев'ять. Він виграє. Треба оці шарики сині тобі вибити.
Синій?
Так. Так. То він свої сам вибиває. Ну.
Хм, тупий. А я не знаю, у нього все, у нього закінчується просто. Тут він не ходить. Пам.
Є, вибила.
Блін, я, за... я їх на лінію вибиваю. Ну, блін, у мене я тільки шість збив. А він сім. А він далі не стріляє.
У нього три шарики, у мене.
Що ти? Я вибив. Окей. А, все, шість шість. А що ще коли закончиться, якщо буде шість шість, наприклад?
Давай допоможи. Єсть.
Есть. А що, все, я проіграв, я шість збив.
Я виграла.
Я виграв теж.
Фух, ми виграли.
Щас дуже багато хто умре, і це буде імба, бо стільки кеша дадуть.
Є, ми виграли. Все, вони вибувають зараз, а ми виграли.
Мені дуже стрьомно.
Я думаю, я програю.
Баш, Медюса, Бін Емілайт. Це вибило три плеєра.
Три плеєра.
Ну, дали нам триста доларів.
Це
Ой, такі триста тисяч.
чотири.
Чи сорок? Можливо.
Ага, сорок доларів.
Та я проду.
О, сімдесят один.
Ого! Що таке велика ціна не було? А потім, коли буде солочка, тоді можна вже брати.
Угу. І коли нас буде двоє. Так, піднімаємося зараз.
А якщо приз просто зменшиться?
Як він не може? чотириста один. Так, я не знаю, Злата, ти не стрибай, хай стрибають.
Хай стрибають другі, щоб вони типу.
Фу, росіяни то хай стрибають.
От хай він стрибає перший.
Так.
Та я його тільки зараз побачила, сто літ назад.
Угу.
А він сімнадцятий, кстати. Просто. Ну, стрибай. Ну, у мене двадцять сім удачі.
Не треба. Яке двадцять сім удачі? У тебе нуль удачі. двадцять сім удачі на те, щоб отримати гласмейкер, а ти його не получив. Так що
Ну, блін.
не стрибай.
Ну, чели.
Вийдіть, ну пригніть. О. Погнали. Хай він стрибає, він дуже сміливий. Опа. Фух. Опа.
Фух. А нас мало залишилось, нас четверо.
А там дуже багато ще стекля. Боже твой. Ну, блін. Це надо.
Хвилина залишилась.
Ну, стрибайте. Блін, можна якось їх штовхнути навіть?
М-м.
Окей. Чел. Пригніть.
Я думаю, тут направо.
Yes. Давай. Он тоже українець.
А, ні.
Стрьомно. Да. Він класмейка може?
Есть.
Право, право. А, а ми можемо, типа?
Капець. Злата, давай, вперед чи право? Ми вибули. А якщо хочете ви другу частину, тоді ставте лайки.
Підпишись. Якщо буде, не знаю, три, тридцять підписок, <laughs> знімаю нову серію.
Яке три... Давай, якщо буде п'ять лайків,
п'ять лайків, да.
тоді ми знімаємо другу серію.
Ну, другу частину.
Так. І е, я вже може буду фронтменом. Усім пока.